Рада вітати вас на каналі Через терни до краси. Мене звати Світлана. Сьогодні у нас 19 серпня. Давно нічого не знімала, але бачу, що потрібно, тому що деякі квіточки поспішають відквітати, у кого закінчується друга хвиля, у кого тільки починається. Так ось, хотіла вам показати, розказати дещо про особливості сортів. Отож, це у нас трояндочка Артеміс. Трояндочка з весняного розпродажу, хто дивився мої відео. На перше квітування я не встигла, там була одна квіточка, я не встигла її зняти. Але хочу ось вам показати, наскільки чисте квітування, при тому, що у нас чорна плямистість розкошує, але ось тут, подивіться, наскільки здоровий кущик, при тому, що троянда з розпродажу, здавалось би, просто так на розпродаж їх не ставлять, якісь вади були все одно. Але кущик здоровий, жодної плямки, квітує. І доволі гарно квітує. Так, в перший рік квіточка невелика, не показна, але чистенькі, без жодного ботритісу, без жодної плямки чорної плямистості. Ось Майра Роуз. Це закінчується її друга хвиля. Не встигла я на другу хвилю. Так ось, першу хвилю квіточки були набагато більші за розміром. Тут же, як бачите, відквітає і заходить благополучно на третю хвилю. Також може похвалитися своїм здоров'ям. Плям немає жодних, ані чорної плямистості, ані борошнистої. Тут у нас Жоель Маруані. От ніби здається, на першу хвилю непоганий кущик. Доволі гарні квіточки були жовтенькі. Але ось ця велика перерва між квітуванням, якось вона мене не тішить. І ось такий павучок, ось такий він пускає гілячки, хоч це ніби вважається паркова троянда. Мабуть, що він буде звідси переїздити. Ще не знаю куди, але щось потрібно з цим робити.
Не подобається вона мені тут. Цей краєвид я бачу при виході з будинку. І це мені не дуже до вподоби. Ось така картина. А це Ліємеш. Також з весняного розпродажу. Квітує красуня. Так ось ця вже, бачу, має плямки. Ну, обробити я їх так і не встигла. Бувають у нас різні життєві обставини, в кожного свої вони. Але колір тримає, квітує. Також вже кущик, ну, близько метра. Хоча, бачите, ростуть поряд Артеміс і отут Ліємеш. Артеміс жодної плямки, здоровенький. А тут, ну, трішки є. Але це не найбільша проблема, як на мене. Квітування ще буде достатньо, це її друга хвиля. Пуп'янків багацько. Так що, сподіваюся, ще потішить красуня. Ось так у нас себе поводить імператриця Фарах. Багато квіточок, багато ще пуп'янків. Але маємо ось таку картинку. І так кожного року. Вона у мене вже п'ятий рік. Що я не роблю, верх гарний, здоровий, красивий. А низ маємо таку зубасту акулу. Ось така красуня зубаста колюча. Ну, таке, квіточки гарні. Ніколи ботритісу вона не хапає, не закуклюються її квіточки. Ось така класична форма чайно-гібридної троянди. Спеціально не забирала тут квіточку, яка відквітувала, щоб видно було, як вона. Вона не обсипає пелюсточок, її потрібно забирати повністю. Отак вона і відсохне, і потім можна прибрати. Пелюсток вона не скидає, чого не скажеш про інші троянди. Є і такі, але ось така яскрава красуня. І зараз я вже можу похвалитися новалісом. Такий здоровенький кущик, близько 1,5 метра висоти. І квіточки вже на другу хвилю, як я і казала, здоровіші, не закуклюються, не обпікаються. Хоча Вдень були температури близько 30, але ночі прохолодні. І, напевно, йому більш таке підходить для його квітування. Ну, доволі непогано. Непогано, і ще багато пуп'янків, які будуть квітувати, сподіваюся. І ще він потішить. Троянда практично без запаху. Можливо, в якісь періоди і є легкий невловимий запах. Наші трояндочки, вони ж примхливі, не завжди виділяють свої парфуми. Котрісь зранку, котрісь вечором, котрісь теплу погоду, котрісь прохолодну. Кожного свої нюанси. Ось так ще квітує троянда, безіменна красуня. Це з тих троянд, які я врятувала зі смітника. Так ось зараз вона вже вимахала десь біля 2 метрів. Опора на клематис, і вона на третю хвилю вона піде до клематиса разом. От де її пуп'янки. Геть, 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 геть. Під опору пішли. Квіточки доволі цікаві. На першу хвилю вони не були такі гарні. Отакий от серединку показує. Деколи обдарує запахом, чудовим запахом. Деколи слабший, деколи сильніший. Ну, тут як їй захочеться. І ще вона практично безперервно квітує. Ось бачите, навіть не обрізала квітконоси, які відквітували. Тут постійно квіточки, тут відквітували. А тут ще маємо доволі багато пуп'янків. І троянда вирізняється таким доволі міцним здоров'ям. Ну, як і розміром куща. Такий доволі величенький кущ. Ось така ось. Під одним із відео мене запитували про розмір квітки. Ну, на кожне квітування кущ може видавати різні розміри квіточок. От для порівняння, вибачайте за картину, але інакше не може бути з моєю рукою. Ця квітка, правда, вже відквітувала, але вона була, ну, наполовину менше, якщо не на більше, ніж ця, що квітує зараз. Це у нас сорт Отелло. Це також був з розпродажу весняного.
Кущик, ну, перше квітування не показник. Ось видав такий базальник. Базальник десь, ну, напевне, 1,20 м висотою. Навряд чи він вже заквітує, ну, сподіваюся, хоча б визріє до похолодання, щоб він зміг перезимувати. Чарльз Остін. Якщо в першу хвилю кущ більш компактний, то друга хвиля ось така ось. Причому обрізку я робила кардинальну, та як всі кущові троянди я більш-менш однієї висоти регулюю, я не хочу таких от, але це базальники пішли. І дуже швидко пішли. За четвертий рік він мені вперше видав отаку висоту. Вище 3 метрів. Ні, брешу. Вище 2,5, так. Ось так пішов в небо Чарльз Остін. Такий ось красень. Чайно-гібридні, звісно, квітують. Назви не знаю, це було з букета вкорінена гілочка. Камера колір не передає, він більш класичний червоний. А тут, бачу, більше фуксієвий тікає. А це ще осіннє квітування клематиса. Вже не таке розкішне, як було весною. Але ще радує квіточками, хоча в нього ось такі ось чудові насіннєві коробочки, не коробочки, отаке от насіння зав'язується. Пухнасте, кучеряве. Так що він і без квіточок декоративний. Аскот. Аскот одинокі, поодинокі квіточки бувають між періодами квітування. І пуп'янки, звісно, є їх багацько, ще вони зацвітуть. Кущики компактні, більш-менш, хоча може видавати поодинокі пагони. Такі, але не надто високі. Ось так ось. Щоб орієнтуватися, квіточки здорові, кущики здорові, пуп'янків багато.
Трояндочка Кураж, чайно-гібридна. Це в неї вже, походу, третя хвиля. З першої вона запізнилася, я її не знімала зі всіма разом. Другу хвилю видала тільки кілька квіточок. А ось третя, ось така величенька. Доволі здоровий сорт. Не вражається хворобами, щоб так можна було сказати. І квітування гарне, причому розмір квітки, от рука для порівняння. Ось, на всю долоню. Біля неї починає свою другу хвилю Курфюрстін Софія. Шраб, невисокий шраб. Тут така пригода. Якась какабяка мені пооб'їдала квіточки. Дуже мені подобаються її квіточки, але комусь сподобаються ще й крім мене. Причому більше на смак. Мені візуально, комусь на смак. А отут у мене материнський кущ Фальстаф. Коли я його тут садила, ця сосна ще була маленька-маленька. І я його тут посадила, ну, квітники тільки розроблялися, місця ще не було багацько. Але він витримує сусідство з сосною, причому знаю, що сосна тягне багато вологи. Йому не завжди випадає щось смачненьке, але він тут росте. І от ще одна тема. Чи варто боротися за свої мрії? Ось трояндочка Patience. Patience, Patience, як хто пише, як хто вимовляє. Дуже я її хотіла. У мене була мрія зібрати колекцію весільних троянд Девіда Остіна. Ну і без цієї красуні я собі її не уявляла. Повірте, вона того варта. Саджанець другий рік і другий рік я за нього борюся. Ніби приїхав, як і всі саджанці, нормальна коренева, нормальна точка щеплення. Але чомусь він не захотів перший рік в мене йти в ріст. Хапав всі болячки, які тільки були. Гілочки, листочки хворіли, квітування ніякого. Але дуже я вже її хотіла. І з цього року, ну, приросту як такого багато вона не дала, але жодної плямки. І оце її третя хвиля. На третю хвилю видала Дві квіточки, ще два бутончики і доволі довго тримає квіточку. Ось ця квітка відкрита вже, напевне, четвертий, п'ятий день, десь так. Так ось, за мрії потрібно боротися. Я сподіваюся, що все у нас буде гаразд. І ще одна краса, невідома краса, також зі смітника. Я її розпізнала як ліолу. Хоча в коментарях мені писали, це не Ліола Бетті Буп, це Бетті Буп, але ну, я не можу сказати, що це Бетті Буп. Бетті Буп має червоні пелюстки і жовту серединку. А ця краса, ну, аж ніяк не червона. Я ще згідна, можливо, це карманьйола, а не ліола. Так, можливо. Хоча по кількості пелюсток, можливо, не співпадає. Але, ну, в кого є карманьйола? Дівчата, підкажіть, хлопці, чи це вона, чи це не вона. Серединки жовтої вона не має, щоб це можна було на Бетті Буп характеризувати. Ось така краса. Кущик компактний, здоровий, гарно квітує, багато пуп'янків. Проблем жодних з ним. Єдине, що красуня наразі не ідентифікована. Ось така красуня. І ще ось така краса вувузела цвіте. Розкішний кущ, здорове листя, багато квітів, багато пуп'янків. Це вже друга її хвиля, чітко виражена друга хвиля. Так ось, але я хотіла показати тут Пінк О'хара. Це також її виражена, твердо виражена друга хвиля. Запитували мене про її здоров'я і про її розмір квіточки. Друга хвиля, але ось дивіться, як відрізняються квіточки. Ця якого розміру? Причому в першу хвилю набагато більший розмір був. Ця такого розміру, ця також не дуже велика. А ось коли вже став час на прохолоду, тут вже розмір буде набагато більший. Так що, шановні, ну дивіться, розмір квіточки залежить багато від погодних умов. Ось дивіться, яка шикарна буде краса.
І по здоров'ю я не можу нічого про неї поганого сказати. Це Пінк О'хара, а от Вайт О'хара щось таке незрозуміле мені. На одному кущі ніби одночасно пагони розвиваються. Тут здоровенький пуп'янок йде, листя здоровеньке, а тут якась така пригода незрозуміла. Ніби і шкідника не бачу. І не обробляла, щоб це міг бути хімічний опік. А от деякі пагони, от поряд, зовсім поряд. Що з ними трапилось? Підкажіть, хто в курсі. Дивіться, такі листочки йдуть спочатку, такі ніякі, нікудишні, верх пішов гарний вже. Що за пригода? Мені самій цікаво, я ще з таким не стикалася. Так ось, цвітуть наші красуні, радують нас. Звичайно, що можна багато показувати, але я бачу, вже відео затягнулося трішки, 20 хвилин. Вам буде нудно. Але ще хотіла ще одну хвилиночку. Ось. Хот какао. Вона все-таки мене пожаліла і пішла в ріст. Вибачила, пожаліла, вважайте, як хочете. Камера колір не передає від слова зовсім. Але будемо жити, будемо боротися за життя, за красу. Отож, квітуємо, радіємо кожній квіточці, дбаємо про наших красунь, дбаємо про наших хлопців, дівчат, які нас захищають, робимо все, що в наших силах, щоб наближувати перемогу. Буду рада вас бачити в себе в гостях. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. До зустрічі!